Сили протиповітряної оборони отримали пікапи для нових захисних мобільних груп. Мисливців на шахедів агресора більшає. Київщина нарощує кількість потрібних автівок. Військова адміністрація Київщини спільно з АВТ «Баварія» передали мобільним вогневим групам ще 15 позашляховиків. Це за відомостями голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка. Кошти на їх придбання зібрані разом з UNITED24. Це друга партія автівок від АВТ «Баварія». Раніше передали нашим захисникам 21 пікап. Попередньо КОВА за підтримки громад, районів та бізнесу направила 75 автівок. Всі машини доукомплектовують спеціальним оснащенням для кріплення засобів ураження, лазерами, біноклями. Екіпажі забезпечують необхідним. Нагадаємо, це вже третя партія автівок та обладнання для мобільно-вогневих груп.